Чому люди не можуть вирішити конфлікти між собою, коли виникає конфлікт? Конфлікт – це окей, це природні процеси, коли є різні погляди на життя, і ви між собою намагаєтеся щось вияснити, чоловік з дружиною чи з дітьми. Я знаходжу теж таку закономірність, що коли конфлікт, зазвичай сторони конфлікту один на одного щось говорять неприємне, скажімо так, м'яко. Неприємно чути те, що говориться. І сторони конфлікту, кожен фокусується на своїх почуттях. Те, що я зараз відчуваю, я зосереджуюсь на собі, мені неприємно, відповідно від того, що мені неприємно, я починаю реагувати і навалювати на опонента. Відповідно, він чи вона відчуває неприємне собі, фокусується на собі. Що я пропоную і що спрацьовує? Перефокусуватися з своїх почуттів, як би тяжко не було, на переживання того, хто говорить. Наприклад, якщо дружина говорить, що їй щось неприємно, і вона переживає якийсь дискомфорт, знецінення, приниження внаслідок моїх дій, я можу зосередитися, да, вона мене звинувачує, або можу зосередитися на тому, що вона переживає, і пережити з нею її почуття, стати з нею на одну сторіночку саме в її, прийняти участь в тому, що вона переживає, стати на її бік. Це складно, доволі складно, якщо нема такого навику. Але це стає, якщо зрозуміти, якщо усвідомити сам принцип, це стає легше і потім навик з'являється. Що відбувається в такому випадку? Дружина бачить, що ви не захищаєтесь, ви не виправдовуєтесь, ви намагаєтесь її зрозуміти, те, що вона переживає, і ви хочете їй допомогти в її переживаннях, бути з нею в даний момент і підтримати її. Як ви думаєте, як це оціниться? Це оціниться: від мене не відокремлюються, від мене не тікають, не захищаються, а намагаються побути зі мною в моїх переживаннях і емоціях. І це сприймається як підтримка, навіть коли дуже важко. І це будується взаєморозуміння, замість того, щоб розділятися, коли кожен захищає сам себе.